Будівля така височенька. Там скільки бетону пішло, арматури, як то все сюди доставлялося.
Привіт! У нас сьогодні нове відео. Цікава дуже історія. У самому серці Сколівських Бескидів місце, яке виглядає як декорація до якогось фантастичного фільму. Я був там, і це трохи змінило мене. До речі, відео про подорож до цього місця у мене вже була на каналі. Силочка буде в описі, як завжди, ось там під відео. Я стояв перед тими бетонними велетнями і думав, хм, вау, е, це не просто заброшка, ну, це портал якийсь у минуле. Мабуть, ми б цього і не мали би бачити ніколи.
Масштабно, да?
Спочатку я подумав, ну, це якась недобудована дамба, напевно, тут хотіли збудувати ще й санаторії, ну, ще один там якийсь радянський фантом. Але я пошукав і знайшов, знайшов дещо цікаве. І це стало моторошно, справжньо. І це така історія, яку ти ще не чув і не знаєш таку історію. Це про секретне підземне місто, про техногенний землетрус і про гору, яка змогла помститись.
Пробую показати зі всіх сторін, але там, напевно, треба дертись на горку. Якщо не помиляюсь, має якийсь бути вхід. Ви розуміли масштаби, я ось тут іду. Це тут арматура. Це взагалі. Це все бетон.
Сьогодні з тобою ми розберемо ГЕС «Сопіт». Проект, який мав стати тріумфом для імперії, а став її надгробком. Беріть гарячі напої і будемо довго і моторошно обговорювати. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Ес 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 Ер хоче створити Карпатське море. Амбітний проект на двісті мільйонів кубів води. Найвисокогірніше водосховище у світі. Офіційно вода для Львова, світло для Карпат. Ну, але ми ж з тобою знаємо, як працює офіційна версія, правда? Там є тунелі на шість метрів. Ідеально для води, може для чогось іншого. Наприклад, мобільна пускова установка, спецпотяг броньований, чи це, мабуть, не просто ГЕС було. Це якась ширма. Є безліч тих версій. Тут шукали уран і будували не дамбу, а підземне місто. Якийсь там мав бути командний пункт Радянського Союзу, типу Зона п'ятдесят один. Я гуляв не по закинутій дамбі, а по потенційній зоні п'ятдесят один, по радянській. А що потім? Ну, а потім вибух. І гора тріснула. Стався техногенний землетрус. Природа сказала «досить». Але тут є ще й велика трагедія. Села Довге, Рибник, Кропивник, три села, тисячі людей, десять років без права ремонтувати хату, Ну, реально, життя просто на валізах. Тут була церква, цвинтар. Просто стерли все. Все заради води, яка так і не прийшла. Ну, кажуть, що це не просто гора. Це колись було якимось священним місцем. І коли туди прийшли з динамітом, прокинулась вона. Карпатська відьма. Дух гір, і вона не пробачила. Вона не пробачила. До речі, якщо б дамбу добудували, наприклад, стався би один такий зсув, і хвиля змогла б змити, наприклад, місто Стрий, Жидачів, Дрогобич. Це був би справжній гірський апокаліпсис. Але гора сказала всім ні. Реально, коли там буваєш, відчувається якась така дивна атмосфера. Там дуже тихо, якась особлива акустика. Тепер я насправді розумію, чому. Це місце битви, де природа змогла перемогти людину. До речі, а озеро, яке там утворилося, виглядає дуже інстаграмно і красиво. Там лілії ростуть. Так, а що далі? Далі дві тисячі одинадцятий, дві тисячі двадцять четвертий, нові гравці, нові плани, зелена енергетика. Давайте там збудуємо мікрогес. Компанії хочуть відновити стару ГЕС. Правда, вже в менших масштабах. Вони нам обіцяють зелену енергетику і невеличку ГЕС. Ясно, що завжди знайдуться екологи, які скажуть: стоп, стійте, ви вже пробували. Це смарагдова мережа, це унікальні рослини, це червонокнижна риба, це вода, яка утворює нафтусю, що в Трускавці, що в Східниці. Ми ж ризикуємо втратити унікальні властивості води, бо підземні води між собою дуже зв'язані. Хтось хоче заробити на зеленому тарифі, а ми можемо втратити декілька курортів. Знаєте, я побачив не руїни, і, скоріше всього, це, це пам'ятник людській гордині, ми можемо все. І... Але все одно природа показала для людини своє місце. Ну і це місце шрам, повчальний, який дуже магічний, дуже фотогенічний. До речі, якщо вам зайшов такий формат, де подорожі перетворюються на якісь міні-розслідування, тисніть лайк. Ну і напишіть, що вже в коментарях, що б ви хотіли, щоб ми досліджували. Як думаєте, потрібно добудовувати ГЕС чи залишити все як є? До речі, не зліть ту гору і бережіть Карпати.